Ж таки, все ви маєте коригувати під свій там індивідуальний образ життя і тому подібне. Перше – це безжальність, друге – це чарівність, третє – це зосередженість, четверте – це психологічна стійкість. Ну, тобто, давайте так, безжальність – це вроджена історія психопата. Інколи воно може нам допомогти, інколи може не допомогти. Чарівність, окей, підлизатися. Зосередженість на процесі, окей, нам підходить. Психологічна стійкість – це така вроджена історія у психопата, воно таке вроджене, а психологічна стійкість – це все ж таки історія про ось цю таку навичку, про здібність, так би мовити, спокійніше реагувати і більше сконцентруватися на тому, що тут зараз робити, більш ефективніше реагувати на певні неприємні події. Окей, ми цього будемо вчитися. Безстрашність. Ну окей, ладно. Психічна залученість. Знову ж таки, що саме мається на увазі? Якось воно так дуже сильно.